Братан, в мене чуйка сьогодні, що нам попадеться жирний клієнт просто. Я тобі кажу, маємо сьогодні до ночі тут стояти. Мені сон снився, що попадеться жирний клієнт і ми нормально заробимо. Та все, все, як скажеш, ти чого такий збуджений, окей. <laughs>
Що там, ти вже готовий? Бо ми запізнюємося.
Готові вже, все. Ти все приготувала, там подарунок, все?
Все приготово, давай рухайся, нас чекають ще.
Йдем. Чуєш, чуєш? Дивись. Вон малий йде з мамою. Ага. Нічого собі. Ну зараз щось має бути. О, йдемо на днюху з мамом. Вон якраз пацани стоять, бач?
Бачу, що вони там роблять.
Грають, то їхня точка там. Йдемо хоч, може, поздороваємося, бо так негарно буде.
Ходи, ходи, не треба там здороватися.
Ні, та ж по- просто. пі- Позда...
Здалека поздоровайся.
Ну, слухай, то ж поздороваємося просто, ну я ж з ними скільки я п- всього пережив вже, ну ти ж.
Не вздумай грати.
Я не буду. Я.
Слухай, я знаю тебе, ти вже обіцянки давав сто раз. Не вздумай грати. Кожен раз, як ти йдеш до них здороватися, ти приходиш додому в одних трусах.
Все, просто підемо поздороваємося і все. Пішли, підеш разом зі мною. Блін, ну то перед мамою ж він не буде грати. Здоров, хлопці. Здоров. Що там? Як справи? Хочеш зіграти? Доброго вечора. Дуже раді бачити нові обличчя в нашому такому скромному маленькому ігровому залі. Можливо, щось бажаєте, можливо, зіграти хочете. Та бляха, я б зіграв, чесно кажучи, але бач, як... м,
Не вздумай навіть.
Чуєте? Я б зіграв вас, тим паче сьогодні рулетка. Ну, я розумію. То так може ви зіграєте? Ви ніколи не грали, ну дійсно, може пощастить, і знаєте, ну новачкам везе. Та ні, ви що, та куди, мама? Вона.
Ану, чекай, чекай, мовчи. Ану, хлопці, розкажіть на мені, які тут правила.
Ти що, які правила? Тобі на що воно? Ти
Я хочу подивитися.
не перебивай маму. Правила прості, дивіться, мінімальна ставка тисяча гривень, максимальна ставка п'ять тисяч гривень. Крутим барабанчик, ви вибираєте число, якщо м'ячик випадає на то число, яке потрібно, на то, яке ви загадали, все, ви виграєте. ікс п'ятнадцять виграш. Тобто, якщо ставите тисячу гривень і випадає ваше число, ви виграєте там п'ятнадцять тисяч. Це ж круто. Спробуйте. Все, почула правила? Все, пішли, бо ми, ми запізнюємося. Все, йде.
Почекай.
Що?
Почекай, дай я раз зіграю.
О, оце я розумію, серйозний гравець прийшов до нас. Братан, може зроби якоїсь кави, бо це, ну, це віп-клієнт, розумієш? Та, та не проблема кави. Я якби знав, що таке буде, я б до кави ще торта купив. Зараз все буде. Що зіграти? На що? Ти не чуєш, що в них одна ставка, мінімальна ставка тисячу гривень. Ти де візьмеш тих тисячу гривень? Що ти видумуєш, мам? Ну,
В мене є гроші. На во.
що, що ти...